Намасте, друзі! Пропоную вашій увазі простий, короткий комплекс для початківців, навіть дуже початківців, які ви можете використовувати щоденно. Щоденно, щоб розпочинати день в ресурсному, натхненному стані, що я вам і бажаю. Єдине, якщо є протипокази, ви маєте сумніви в оцінці стану здоров'я, будь ласка, обов'язково перед цим проконсультуйтеся у вашого лікуючого лікаря. А зараз ми готові розпочати. Я думаю, вже перед самим заняттям ви випили склянку теплої води, ви чуть-чуть активувалися, провели перші там гігієнічні процедури, і ми готові розпочинати практику. Як ми її розпочинаємо? Стопи кладемо ширина плечей, ось так от паралельно. Випрямляємося, важливо випрямитись, витягнутись, вімкнути нашу постуральну мускулатуру, яка підтримує поставу, наш хребет, потягнутися маківкою вгору. Так, ми от налаштовуємося. І в цьому положенні легенько припідняти п'ятки вгору і падаємо вниз. Чуть-чуть, кілька сантиметрів і легеньке падіння. Ось така вібраційна практика. Ми піднімаємося вгору і простукуємо. З цього ми починаємо нашу активність. Простукуємо деякий час. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Потягнулися вгору вдих. Видих. Вгору вдих. Видих. Чуть-чуть глибше. Рух простий, але розтягніть і дихання, вдих від самої нижньої до самої верхньої точки, і так само видих. І потягуйтеся вдих. Видих. По передній стороні з легеньким прогином назад вдих. Чуть-чуть назад. Видих. Легенько ми прогинаємося. Вдих. Видих. Вгору вдих. Видих. Чудово, вдих. Основою долонь потягнулися по діагоналі. Навіть тварини, які прокидаються, вони потягуються. Що ми зараз робимо? Видих. Ще раз вдих.
Інша сторона видих. Вдих. Інша сторона видих. Розкрили грудну клітку, розтягнулися вдих, сонячне сплетіння вперед. Видих, легенько призігнули ноги в коліна, чуть-чуть округлили спину, видих. Знову назад вдих. І легенько призігнули ноги в колінах, видих. Замочок, руки вгору, вдих. Піднялись на носочки, не піднімаємо плечі вгору, не затискаємо шию. Проте руки хочемо більше назад за вуха. І видих. Поклали руки на живіт, дихання животом м'яко. Ми стараємося грудну клітку не використовувати. Зараз можна іншу руку поставити відповідно на грудну клітку. І робити вдих-видих животом. На вдисі живіт піднімається, на видисі назад. Вдих. Видих. Подихайте кілька циклів. Вдих. Видих. Ви реально піднімаєте руку вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розтягуйте дихання. Вдих. Видих. Вдих. Живіт піднімається на вдисі, на видисі опускається. Вдих. Видих. Чудово. Кладемо руки на грудну клітку. Грудна клітка розширюється. Вдих. Видих. Повільно вдих. Ми розтягуємо дихання, вмикаємо дихальний апарат. Видих. Розширення вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Легенько пробуємо активне дихання. Руки на животі. Все так само. Вдих, живіт вперед, видих назад. На стадії освоєння повільно дихайте. Хто вже, вже розібрався з повільним вдихом, видихом і саме відчуваєте, бачите те, що я кажу, ми переходимо до капалабхаті, активного дихання, короткі видихи. Як це виглядає? Загальний вдих зробили. І далі видих, живіт. Так само на видисі живіт назад. Активна фаза видиху. Продовжуємо.
Тепер грудне дихання. Розширюємо грудну клітку, кулачок, великий палець всередину, лікті назад, видих. Округлюємо вдих, розширення, видих, вдих, видих, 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 видих. Грудна клітка рухається, це вже розминка тіла через дихання, зокрема. Третя фаза, руки вгору, піднімаємо вдих, видих, кулачок, вдих. Клас. Тепер вдих, видих, вісімдесят відсотків вдих. Вдихнули, тримаємо затримку після вдиху. Не напружуємо шию, не перетискаємо голосову щілину, спина рівна, шия чуть відтягнута назад і тримаємо деякий період часу затримку, можна коротший, можна орієнтуватися по тому, скільки кажу я зараз. Тобто ми тримаємо затримку відносно мого відліку, але якщо потрібно швидше відпустити, відпускаємо. Затримка комфортна, немає напруження горла. Тримаємо, відчуваємо. Ми дуже добре, правильно пробуджуємо себе через дихання. Ми вивели вуглекислий газ з організму, зараз навпаки його накопичуємо. Судини в першому варіанті стискалися, зараз вони розширюються. Активація, капілярна активація. Ще п'ять тримаємо, чотири, три, два, один. Відпустили затримку, потягнулися вгору вдих, видих, вгору вдих, видих. Зараз нам потрібно втягнути живіт, зробити удіяну банху. Є окреме відео, якщо ви не знаєте, як зробити удіяну, в описі до цього відео буде посилання. Будь ласка, можете окремо переглянути і її освоїти. Зараз мінімум ми приділяємо часу на техніку. Робимо вдих, Видих до кінця. Затримка після видиху. Розслабивши прес, випрямляємось і нібито робимо фальшивий довдих. Ще раз вдих-видих. Видих до кінця. Втягнули живіт, вакуум. Відпустили. Те саме двічі. Найпростіший варіант тут, над над коліна, опора, вдих-видих. Видих до кінця. Втягнули живіт. Ще раз вдих-видих. Втягнули живіт. Відпустили. Відновлюємо дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз глибокий вдих. Видих. Чудово. Зараз активація тіла. Носочки, підйом стопи. Ось так. От зліва направо ми піднімаємо стопу і струшуємо тіло. Ліву, праву ногу. Ліву, праву частину. Бачите, руки у мене вільно ось так от. В русі. Легенько, м'яко. П'ять, чотири, три, два, один. Почергово. Дві руки ми вгору назад і одна нога. І по черзі вдих, видих, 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 вдих, видих. Ще чуть-чуть. Чотири, три, вдих, видих, два, один. Права нога ліва, кульшові суглоби, коловий рух. Вісім, сім, шість. Живіт постійно підтягнутий. Чотири. Тримаємо його в тонусі. Три, два, один. В іншу сторону. Коловий рух.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Плечі розминаємо, колові рухи гарно розводимо, лопатки зводимо, розводимо, зводимо. Відчуваємо трапеції в роботі, м'язи нашого плечового поясу загалом в іншу сторону. Коловий рух. п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. На носочки піднялися, зап'ястя. п'ять. Порухали. чотири, три, два, один. Руки в сторони. Що ми зараз робимо? Ось такий рух. Зверніть увагу, в ліктях я згинаю. Вдих, розкриття грудного відділу, навіть шиї чуть-чуть розгинання. Видих, округлення. Вдих. Видих. Внутрішнє обертання плеча, зовнішнє. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Прекрасно. Руки вниз опустили, долонями вперед. Повільно ми ось так от ведемо руки вгору. На рівні шиї робимо коловий рух. Піднімаємо вгору, назад. Так само вниз опускаємо. Вдих вгору. Видих. Вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Прекрасно. Потилицю відтягнули назад, це дуже важливо. Не ось так от, а відтягнули потилицю назад. Підборіддя чуть вниз. І на цьому фоні згинання, розгинання шиї. П'ять, чотири, три, два, один. Скрутки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Боки шиї, ніс вперед. Гарно витягуємо одна сторона, інша. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Вдих, потягнулися. Видих. Вдих.
Видих. Дуже легенько коліна призгинаємо, опускаємося вниз. Ось таке положення. Важливо призігнути ноги в колінах достатньо. Ми витягуємо в цьому положенні ось так от живіт, бачите, вперед, відтягуємо і вниз. Коліна призгинаємо, живіт має обов'язково бути на стегнах. Чуть-чуть ось так от ми перебуваємо в положенні, лопатки розвели. Чудово, з цього положення м'яко, підтримуючи себе руками, переходимо на четвереньки. Відчули в цьому положенні те, що ми зручно стали, долоні під плечі, коліна під тазостегнові суглоби. Робимо ось такий рух. Спочатку поперек грудний шийний, поперек грудний шийний, видих, вдих, видих, вдих, видих, поперек грудний шийний, поперек грудний шийний, видих. Праве коліно ставимо по центру, додаємо ліву ногу, вдих, видих, коліно до чола, округлюємо спину, вдих, видих, вдих, видих. М'яко, спокійно вдих, видих. Інша сторона, інша нога, вдих, видих, вдих, видих. Розтягуйте дихання. Взагалі дихальна практика відбувається протягом всього заняття. Видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Чудово. Наступним елементом ми лягаємо на живіт. Лягаємо. Рука, ноги розслабили, сідниці спину розслабили. І ось так от тягнемо себе вперед, витягуємо себе вперед. Відчуваємо, що лобкова кістка на підлозі, нижні ребра зачепили, потягнули вперед. Хороше плавне витягування в попереку. Ще раз. Тягнемо, витягуємо себе вперед. Оп, підтягнули. Знову. Долоні під плечі, більш складний варіант, чуть більше вперед, але ширина плечей. І ми робимо розгинання, вдих, тільки ноги, сідниці, спина розслаблені. По суті, працюють тільки руки. Ми робимо розгинаючі елементи для нашого хребта, дуже цінні, оздоровчі. Вдих, видих, вдих. При таких рухах розвантажуються міжхребцеві диски. Вдих, видих, вдих.
Видих. Стараємося при таких рухах не сутулитись на рівні плечей. Плечі вниз, назад, грудина вперед. Видих. Вдих. Видих. Ще кілька раз. Вдих. Видих. Вдих. Зафіксували. Руки чуть-чуть призігнули в ліктях. Грудина вперед, плечі вниз, назад. П'ять. Чотири. Ноги розслаблені. Три. Два. Один. Клас. М'яко підтягнулися вперед. Витягнулись. Міжбрів'я на підлогу. З цього положення ліву руку ми ось так от кладемо, так, паралельна лінія килимка. Праву руку припіднімаємо, піднімаємо ліву ногу. Права рука, ліва нога. Стараємося руку чуть більше вперед потягнути, ногу чуть більше назад і плюс-мінус на одну висоту припідняти ногу, руку. Фіксація вісім, відчуваємо діагональну роботу, сім, відчуваємо м'язи спини в роботі, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Інша сторона. Підняли. Ліва рука, права нога. Постійно це витягування у нас відбувається. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. На четвереньки. Знову підводимося. І з цього положення перехід в баласану. Коліна ми розводимо дещо. Опускаємо при можливості сідниці на п'ятки. Руками отак от вперед підлазимо пальцями. Нижні ребра хочемо більше вперед, низ живота опустити. І пробуємо опуститися вниз між брів'ям на підлогу. Якщо це не виходить, ми кладемо один або два кулачки і все одно стараємося міжбрів'я опустити на опору, сідниці максимально вниз на п'ятки. Спина тут витягується м'яко, спокійно. Фіксуємо це положення п'ять, чотири, три, два, один. Гарно. З цього положення ми стаємо легенько на четвереньки, носочками впираємося в підлогу, коліна в нас призігнені, носочки всередину. Ми виштовхуємо таз назад вгору. Коліна призігнули настільки, щоб ми могли випрямити спину. Лінія пряма рук, руки, спина. Ми витягуємо себе, стараємося максимально сформувати лінію витягування коліна, при цьому достатньо призгинаємо.
Виштовхуємо себе. Лопатки розведені в сторони. Нам треба якби плечі розвести в сторони. Ось такий рух. Бачите, не всередину, а якби лікті назовні. Коли ми стоїмо, рух. Ми виштовхуємо таз, тримаємо це положення. Коліна призігнені, куприк, сідничні кістки виштовхуємо назад вгору. П'ять, чотири, три, два. Легенько можна так от вивести, можна простішим способом підтягнути ногу, права нога вперед. Ми таки зробили широкий-широкий крок. Хочемо таз вниз опустити, плечі розпрямити. Якщо потрібно якесь підвищення під руки, підкладаємо. Носочок ззаді. Бачите, п'ятка більше вперед, підошва перпендикулярно. Коліно передньої ноги чуть-чуть назовні. З цього положення ми припідняли руки вгору. Це важко. П'ять. Чуть-чуть більше активуємо тіло. Три. Два. Носочком чітко передньої ноги впираємося в підлогу. Один. Ліва рука вниз, права рука вгору. Ось така скрутка, погляд вгору. Задня нога пряма. П'ять, чотири, три, два, один. Плавно назад. Оп, коліна. Собака вниз. Витягнули таз назад вгору. Чуть-чуть ноги можна рівніше, але м'яко. Це ранок, це тільки активація. Ліва нога вперед, спина рівна, таз вниз, бачите, випрямляємо. Задню ногу в коліні випрямляємо, більше носочок назад. Фіксуємо це положення. Фіксуємо. Тепер з цього переходимо руки вгору. Легенький прогин назад. п'ять, чотири, три, два, один. Праву руку вниз. Опускаємо ліву, піднімаємо вгору. Фіксація. Лопатки розводимо. Погляд вгору на ліву долоню. п'ять, чотири, три, два, один. Плавно назад. Оп. З цього положення легенька планка. Прес підібрали, сідниці підібрали, шию відтягнули назад. п'ять, чотири, три, два, один. Коліна опускаємо. Легенька баласана. Дали мінімальну активність. Нижні ребра відтягнули, руками потягнулися. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. З цього положення ми переходимо на спину. Відтягуємо гарно хребець за хребцем. Повільно вкладаємо себе, розтягуючи.
Потилицю, руки ось так от в сторони, долонями вниз. Праву ногу ми призгинаємо і робимо легеньке скручування. Одна сторона, бачите, праве коліно йде в праву сторону, погляд, шия вліво. Інша сторона. Тут в мене трошки мікрофон, секундочку. Оп. Інша сторона. Легенькі ось такі ротації. Одна сторона, інша. Вдих, коліно вгору. Видих. Бік, вдих. Видих. Вдих. Видих. Прекрасно. Зміна. Тепер ліву ногу ми призігнули. Те саме видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно. З цього положення ви молодці. Ми відтягуємо хребець за хребцем, хочемо розтягнути, лопатки підтягнути вгору, потилицю вгору, руки вгору. Ось так от ми витягуємося. Можна руки ось так от також скласти в ліктях, призігнути. І тепер, після того, як ми витягнулися, ми руки опускаємо вниз, долонями вгору, прикриваємо очі. Розтягуємо вдих, розтягуємо видих. Будь-яке напруження, яке з'явилося в тілі, зараз тіло покидає. Ми робимо повний глибокий вдих, повний глибокий видих. Видих. Розтягуємо вдих. Розтягуємо видих. Далі дихання стабілізується, стає таким, як йому зручно, природньо. Повертає природній ритм. Тіло вільне, свідомість чиста. Немає напруг, проте є ясність, наповненість життєвими силами, енергією. Нам комфортно і зручно. Ми цей день проживемо, проведемо успішно, натхненно, наповнені силами. З цього положення ми легенько призгинаємо ноги в колінах, відкриваємо очі, на бік повертаємося руками, допомагаємо собі перейти в сидяче положення. Потягнулися вдих, видих, вгору вдих, долоні разом.
Намасте. Заняття завершено. Вдалого вам дня!